Приватний музей Васильківської майолики у Василькові.
Вже з 60-х років почали працювати таким чином, що авторські ці всі роботи дуже деталізовані. Вони їздили по різним конкурсам, виставкам, завойовували нагороди. Ми знаємо, що більше 30 країн світу деякі вироби встигали за рік об'їхати вироби Протор'євих. Да?
Його заснувала Людмила Шкулькова на основі власної колекції виробів Васильковського майоликового заводу. Музей працює з 2021 року. Експозицію завжди можна зайти і подивитись, та ще можна замовити екскурсію, яку проведе сама Людмила.
Кремінь оброблявся, обсидіан оброблявся. От це ось, наприклад, скрибок справжній. Да? От ви можете попробувати, наскільки зручно його тримати і який він гострий по сьогоднішній день. Спокійно можна різати там м'ясо, шкіри розчиняти.
Людмила великий ентузіаст. Вона сама вивчає історію майоликового заводу, знає майстрів, котрі там працювали, шукає та купує цінну кераміку для експозиції свого музею. Сам завод був заснований в 1934 році у Василькові і в свій час був одним із найпотужніших керамічних центрів України. На заводі працювало багато майстрів художньої кераміки, серед яких Михайло Бібік, Михайло Денисенко, Валерій та Надія Протор'єви. Встигла навіть попрацювати Нелі Юсупова та багато інших талановитих майстрів. Не дивлячись на невеличкий розмір музею, сама експозиція вражає. Зібрано дійсно багато зразків продукції заводу: настінні тарілки, куманці, вази, глечики, кухлі, підсвічники і декоративні скульптури. Завдяки таким активістам, як Людмила, ми можемо ще більше зануритись у тему керамічної спадщини. І найкрутіше, ви можете приїхати, побачити на власні очі та послухати, що розповість сама Людмила. Це дуже цікаво.